Чи не буде хаосу, якщо все отак взяти і перестати регулювати?
А?
Ринок вирівняє сам себе, зайдуть підприємці, нарешті оживуть і скажуть: ну, дякуємо, тепер можемо працювати.
Приватна регуляторка буде. Врешті-решт, так.
Ти формулюєш питання, в якому чи буде хаос, якщо не буде, якщо буде свобода. Але ми стикнулися з тією ситуацією, що з'явився хаос, коли все зарегульовано. Тому що в результаті це хаос.
Так, абсолютно хаос.
Тому що в нас ну, ген свободи українців не дозволяє побудувати диктатуру. Тут ніколи не було диктатури.
Ніколи не було, так, звісно.
Тут була диктатура тільки зовнішня, проти якої ми боролися, була диктатура, яку хтось нав'язував. Ми всередині ніколи диктатуру не будували. Ті, хто будував диктатуру, справа зліва з'являлися інші диктатори і з'являлися між собою дискусії. Тому планової економіки в Україні не вийде. І питання насправді є побоювання хаосу, якщо буде все вільним, але, ну, є факт хаосу, коли все ніби.